Так, привіт, друзі! Давно мене не було на своєму каналі, я не записувала відео, не виходила в прямі ефіри, бо хворіла, як звикли. Перехід з зими на весну, чи то на початку весни, там уже довгий процес був. І трохи багато роботи, багато в'язання, і немає часу на то, аби записувати відео. Тому вирішила поговорити з вами так, розповісти про свої плани, про те, чим зараз займаюся, що би ще хотіла зробити. Також, можливо, розказати те, що не вдалося, точніше, ще не знайшла часу. Але планую це зробити. Я в попередньому, здається, теж був прямий ефір, то я обіцяла, що планувала принаймні зробити майстер-клас на маленького баранця, але ще так не маю часу, але не полишаю цю ідею, бо розкажу вам трошки про історію цих маленьких баранців, яких я в'язала. Я їх в'язала, в мене було. Ми приймали участь в такій благодійній ініціативі. То клас дочки, там група в класі дочки, вони взяли допомагати такому будинку сімейного типу, які мають на вихованні 11 дітей. І ми вирішили зробити для цих діток подарунок, зробити для них в'язані іграшки. Там 7 хлопчиків і 4 дівчаток. Ну і вирішили, що будемо робити так, хлопчикам баранців, а дівчаткам черепашки. Так, баранці я робила в таких нейтральних кольорах, було декілька в голубому кольорі. І думаю, то буде для хлопчиків, а для дівчаток вже там були черепашки. У мене була черепашка в кавунчик, черепашка в вигляді квіточки, ківі черепашка і черепашка, не знаю, чи то чорничка, в такому якомусь плані. І вже коли там ті іграшки ми зібрали, все, вони там, дівчата, відвезли їх до цього будинку дитячого, то трохи вийшло не так, як ми планували, бо хлопці не могли поділити черепашки, а дівчата позабирали собі баранців. <laughs> Да, було таке цікаво, але діти залишилися задоволеними, всім сподобалося.
іграшки оцінили. Тож така ідея з маленьким баранцем, я думаю, досить вдала, бо зручно дитині там носити зі собою, або там якийсь маленький подаруночок треба зробити, то можна теж використати. Якщо вам буде цікаво, якщо ви хочете такий майстер-клас, то залишайте коментарі. Це, можливо, пришвидшить процес його створення чи записання. Не знаю, але хотілося б знайти час, але я думаю, це вже пізніше, це вже буде десь після свят, бо честь, честь! <laughs> Але розмовляю українською, то не знаю, чи буде зрозуміло. Я думаю, що після свят я все-таки знайду час і зроблю цей майстер-клас. Як там у темі? Добре, <laughs> шудокує. Так, і що ще? Покажу вам, до речі, в мене є в шортсах ці іграшки, ці 11 іграшок, які ми готували, то можна подивитись. Teraz mieszkam w Polsce, ale jestem z Ukrainy. І що я покажу вам, над чим зараз працюю. Я в'яжу ось такі руки. Так, ось тут вони мають такі штирі, це на цих штирях вони кріпляться до тіла і, відповідно, мають рухомі з'єднання. Це мої фігури. Ось маю фотографію їхню. Ось такі фігури в'яжу, в'яжу їх багато і зараз вже <laughs> Dziękuję bardzo. Зараз в'яжу їх трохи багато, такими колекціями, відв'язую по 4 штуки і тоді вже закріплюю, відправляю. В'яжу синього зараз, також честь, <laughs> також буде червоний, ось такий, теж голова зв'язана, решта все треба робити. Так, але поміж, а там був лучик з пімком. Так, лучик з пімком. Покажу я ще раз zdjęcie. Takie zabawki. Так, і роблю ще, окрім лучка і пімпка, буде ще ось такий зайчик. Ось, з такими. <laughs> Nie, ja no teraz nie. Teraz będzie króliczek.
Такого зайчика роблю, і вона буде з білими вушками, з жовтим таким взуттям. І ось так буде виглядати. Так, це мій зайчик, якого планую робити. Далі працюю над своїми лучками і пімками, <laughs> над своїми цими іграшками до комп'ютерної гри. І буду ще хочу принаймні завершити того кролика, якого ще не завершила і теж не знайшла на нього час. Це в планах на майбутнє. І також дуже би хотілося зв'язати ангелика чи дівчинку в такому білому вбранні. У мене є майстер-клас Тані Янчу. Я в'язала і по цьому майстер-класу я би хотіла, я зв'язала ангелика такого з синьо-жовтими крильцями, теж в'язала його, у мене вже їх нема, то теж сподобались такі іграшки, але я би хотіла таких зробити для, напевно, для діток, які будуть йти до першого причастя. Думаю, що це би було цікавим варіантом. Дуже дякую. <laughs> Так, хочу зробити такого ангелика, чи то дівчинку в такому платячку, то плани на майбутнє, але за цей майстер-клас залишу посилання на сторінку, де я брала цей майстер-клас. Так, також хочу відмітити і залишити посилання на майстер-клас котолапок, таких маленьких брелочків для дітей. Дуже цікавий варіант, теж його в'язала по майстер-класу Тані Клим. То ми його в'язали на... То була така солодка середа в школі, там, де діти продають різні тістечка. Я завжди готую дітям якісь в'язані брелочки. Вони це продають, відповідно, ті кошти потім йдуть, частина йде для їхнього класу, а частина йде на школу, і таким чином школа там закуповує собі необхідні матеріали, чи то для спортзалу якісь там м'ячі, скакалки, чи для школи, там, пам'ятаю, чи то минулого року за рахунок цих зібраних коштів, то вони собі в школі поклеїли такі написи на сходах, там ввічливості, слова ввічливості, правила поведінки в школі. Ну, таке цікаве. Тож я на цей ярмарок в'язала цих котолапок, в'яжуться вони дуже швидко, дуже класно. Виходять красиві, дітям подобаються, з задоволенням купували.
Потім я ще такі в'язала і, здається, докладала навіть у два своїх замовлення, там, де замовлення іграшок ішли на день народження для дітей, то був такий маленький додаток, маленький сюрприз для них. Тож, дуже класний майстер-клас, швидко в'яжеться, легко запам'ятовується. Рекомендую, посилання залишу в описі. Так, і що ще? З цікавого, я буду далі продовжувати працювати над своїми іграшками. Далі буду їх в'язати. Ще в мене ще я планую попрацювати над цим до дивні коментарі. <laughs> Не буду на них відповідати. Так, коли я вже завершу роботу над цими замовленнями, які зараз маю, знайду трохи більше часу, то все-таки візьмуся за майстер-клас. Дуже вже би хотілося завершити свої проекти на спицях, бо нічого з цього ще не завершено. Шапка там уже закриття <laughs> треба зробити і буде готова, але теж ще немає часу. Але тішуся з того, що є замовлення, що можу щось робити, що переважно ті замовлення йдуть на подарунок для дітей на день народження. Це так завжди хвилююче для мене, коли ти в'яжеш ті іграшки, відсилаєш їх і переживаєш, чи воно дійсно сподобається. Хоча висилаю завжди фотографії перед тим, по фотографіях всім подобається, але коли отримують вживу, то все рівно дуже хвилююче. Ну, принаймні, я завжди <laughs> переживаю за свої іграшки. І ось так. Так що буду працювати над цим. Потім планую записати майстер-класи. Ще маю зв'язати зебру. То з найближчих планів, таких, які вимагають багато роботи. Багато над цим треба попрацювати. Тож, не знаю, як я, чи буду мати час ще записувати відео, чи, можливо, будемо спілкуватися ось так в прямому ефірі, буду вибирати якийсь більш зручний час або старатися виходити ввечері, коли вам буде зручніше зі мною поспілкуватися. Тож, прошу, залишайте коментарі, навіть коли будете дивитися це відео в записі, коли б вам було зручніше, про що б ви хотіли поговорити, чи взагалі цікавий вам такий формат. Я знаю, мені цікаво, коли я дивлюся, чим дівчата займаються, там можна побачити щось цікаве, чимось надихнутися і подивитися, що нового роблять, як розвиваються.
Так, тож, розповіла вам про те, чим займаюся зараз. Нав'язала їх достатньо, один, другий і чотири голови, червона. І ще десь в мене є три. Було чотири. Є, чотири. Чотири голови, <laughs> два тіла. Ось так нав'язую багато, і тоді вже збираю ці іграшки. Ще треба нав'язувати очі до них. Це найважче мені це оформлення, коли треба робити ніс і пришивати очі. Це, напевно, найгірше, найбільше не люблю, але вже з тим, як в'яжу багато, то воно вже потім починає легше вдаватися, легше пришиватися. Так, ось такі плани. Буду завершувати зайчика, буду працювати далі над своїми комп'ютерними іграшками. Ще хочу вам розказати, я показувала серію книжок, які ми читаємо Різдвозавра. Зараз ми читаємо «Різдвозавр та зимова відьма». Скажу вам, що друга частина не менш цікава, ніж перша. Дуже захоплююче, дуже класно написано, дуже цікаво, такі переживаєш там емоції, хвилюєшся. Рекомендую, направду рекомендую. Дуже класна книжка, дуже нам сподобалось. Ми маємо ще решту частини, поки читаємо другу частину. Ще не завершили, ще нам трошки залишилось, але зараз якраз на такому хвилюючому моменті. <laughs> Тож, коли дочитаємо, залишимо свій відгук, поділимося більше. Але дійсно варто прочитати, бо класно, сподобалось. Ось такі мої справи, ось так я працюю. Дякую, що дивитеся мої відео. Попри те, що зараз трохи зменшилась інтенсивність виходу нових відео, буду старатися це виправляти, буду більше знімати, записувати. Мені більше подобається, напевно, такий формат, коли можна вийти просто поговорити в прямому ефірі, а не витрачати ще час на додаткове монтування. Хоча такі відео теж буду робити, теж буду монтувати, бо хочу все-таки зробити майстер-клас на баранця. І ще планувала там один, але це вже такі плани далі-далі. Перше треба завершити то все, що розпочато. І далі будемо працювати по ходу діла, будемо записувати відео і розповідати, що буде нового. Дякую, що дивитеся мої відео, ставите лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Тут про плюшеві іграшки, про те, що мені дуже подобається, те, що я дуже люблю, те, що над чим я Працюю, воно приносить задоволення мені і, сподіваюсь, буде приносити діткам. <laughs> Ось такі мої історії, ось такі мої в'язані процеси на зараз. Буду старатися частіше виходити в ефіри або записувати відео. А вам дякую, що залишаєтеся зі мною, дякую, що підписуєтеся на мій канал і до зустрічі в нових відео. Бо на моєму каналі цікаво і плюшево.